Вітаю! З вами Яна Бондарчук. Хочу дечим поділитися. Річ у тому, що я, прямуючи на зустріч з вами, випадково почула розмову двох людей, у якій прозвучала фраза «Ти не розумієш мене». Це спонукало до роздумів. А чи завжди нас правильно розуміють та сприймають люди? Чи вдається нам передавати суть власних думок точно та однозначно? Як ви вважаєте? Чи виникали у вас сумніви? Спілкування, під час якого люди правильно розуміють співрозмовника, співрозмовницю, сприймають їх як особистість, поважають гідність і свободу, називають ефективним. Звучить чудово, чи не так? Припускаю, що кожному та кожній хотілося б досягати такого рівня спілкування, коли ця взаємодія приносить максимум задоволення, радості, користі тощо. Але як цього досягти? Чи є якісь магічні рекомендації? Рекомендації є, і навіть не магічні, а справжнісінькі та дієві. Не буде перебільшенням твердження про те, що від ефективного спілкування залежать усі сфери життя людини. Ефективне спілкування передбачає розуміння співрозмовниками одне одного. Саме таке спілкування забезпечує бажаний результат, тобто досягнення поставленої мети, розв'язання проблемної ситуації чи виконання завдання. На щастя, кожен і кожна може розвинути навички ефективного спілкування, які є основою для формування відносин з близькими, друзями, подругами, оточенням, а також забезпечує успішність у навчанні, професійній діяльності тощо. До речі, розвивати навички ефективного спілкування разом з нами будуть герої-героїня, учень та учениця п'ятого класу Святослав і Соломія. Тож радо запрошуємо. Щоб ваше спілкування було ефективним, варто розвивати в собі такі навички: активного слухання, виявлення інтересу до співрозмовника, міміка, жести, підтвердження типу «так», «розумію», «продовжуйте», підтримання бесіди запитаннями, що стимулюють обговорення теми, уміння сприймати основні ідеї та почуття співрозмовника, навички переконання, аргументування своєї думки чітко та переконливо, уміння представляти дані та факти, які підтримують вашу позицію, уміння адаптувати свій стиль спілкування до аудиторії, навички емпатії, уміння поставити себе на місце іншої людини та зрозуміти її почуття й переживання. У цьому аспекті комунікативні навички показують розвинений емоційний інтелект, співчуття та підтримка в складних для інших моментах, уміння спілкуватися так, щоб поважати та враховувати почуття співрозмовника-співрозмовниці.
Навички публічних виступів. Упевнене та чітке висловлювання думок перед аудиторією. Контроль над темпом, голосом, жестами та мімікою для підтримання уваги та інтересу аудиторії. Уміння адаптувати повідомлення до потреб та очікувань слухачів-слухачок. Навички управління конфліктами. Уміння знаходити компроміси та шукати взаємовигідні рішення. Уміння спілкуватися конструктивно, запобігаючи ескалації конфлікту. Розуміння та повага до думок інших учасників-учасниць конфлікту. Навички співпраці. Уміння ефективно працювати в команді, ділитися ідеями та приймати їх від інших учасників-учасниць. Конструктивне обговорення розбіжностей у думках та пошук загальних рішень. Уміння мотивувати та надихати інших для досягнення спільної мети. Щоб закріпити інформацію, яка, припускаю, подеколи була новою для вас, пропоную схарактеризувати ситуації, які трапилися в спілкуванні Святослава і Соломії, та вибрати саме ту рекомендацію щодо ефективного спілкування, яку було порушено. Соломійка має багато спільних інтересів зі своєю подругою Аліною. Іноді, розмовляючи із захватом про свої захоплення, дівчатка перебивають одна одну. Це засмучує обох. Яке правило комунікації порушено? А. Враховувати інтереси обох. Б. Говорити по черзі. В. Всі вище перелічені варіанти. Правильна відповідь Б. Говорити по черзі. Молодці, чудово впоралися, тож не гаємо часу і переходимо до наступного завдання. Святослав у спілкуванні з бабусею та дідусем використовує сучасний підлітковий сленг на кшталт слів краш, токсик, кринж. Це викликає непорозуміння між ними. Яке правило комунікації порушено? А. Використовувати навички активного слухання. Б. Говорити по черзі. В. Враховувати особливості людини, вік, інтереси. Правильна відповідь В. Враховувати особливості людини, вік, інтереси. Гарна робота. Припускаю, що ситуація, якою з нами поділився Святослав, іноді може відбуватися з вами та вашими близькими. Звісно, сучасні молодіжні слова гармонійно увійшли в культуру спілкування підлітків і знаходять своє відображення в родині чи серед близьких. Тому, любі підлітки, маю щиру рекомендацію щодо налагодження комунікації та кращого розуміння. Спробуйте провести своєрідний майстер-клас із роз'яснення сучасних слів та їх походження, звісно, зважаючи на повагу, культуру та цензуру. Переконана, що це покращить вашу комунікацію, розуміння та атмосферу вдома.
Підсумуємо. Попри те, що спілкування в сучасному світі майже не має меж завдяки розвитку сучасних технологій, завжди актуальним залишається вміння правильно, зрозуміло, тактовно, щиро себе проявляти за допомогою різних видів спілкування – усного, писемного, реального, віртуального тощо. Дотримання найпростіших правил спілкування допоможе подолати бар'єри, які заважають людині донести оточенню свою думку, ідею, пропозицію, сприятиме комфортному та легкому виконанню завдань під час навчання, гармонізує особисте життя, сприятиме творчому саморозвитку. З вами була Яна Бондарчук. До нових зустрічей!